Сьогодні ми познайомимося з темою населення України з національним складом та поділом на області. Колись давно Бог створив народи і кожному наділив землю. Наші ж предки кинулись пізніше, але землі їм уже не дісталося. Прийшли вони до Бога, а він в цей час молився. Не посміли вони йому що сказати і стали чекати. По якійсь хвилині Бог обернувся і сказав їм, що вони хороші чемні діти. Дізнавшись, чого вони прийшли, запропонував їм чорну землю. Але виявилось, що на тій землі живуть уже німці, французи, іспанці. Тоді Бог дав їм ту землю, яку залишив для раю. Там було все – і річки, і ліси, і пустелі. Але пам'ятайте, сказав Бог, якщо будете її берегти, то вона буде вашою, а якщо ні, то ворога. Пішли наші предки на ту землю, оселились на ній і живуть до нинішнього дня. Країну ту вони назвали Україною. Усі ми, українці, нас близько сорок п'ять мільйонів. Наша держава незалежна, займає перше місце в Європі за своєю площею. В нашій країні родючі чорноземні ґрунти, але головне багатство України – талановиті люди. Вони створили і запустили в небо відомого на весь світ Антея, штучні супутники Землі. Наших спортсменів знає весь світ. В Україні, крім українців, живуть люди понад ста інших народів. Це росіяни, євреї, поляки, болгари, угорці, румуни, кримські татари, вірмени, цигани, словаки та інші. Україна їхня батьківщина, бо більшість з них тут народилися, в Україні жили їхні батьки й діди, увесь їхній народ. Усі жителі України мають знати і любити державну мову, українську, спілкуватися нею. Вони мають вивчати українські звичаї, любити, охороняти і примножувати багатство України, а також вивчати мову і культуру того народу, до якого належать, берегти їх. Люди всіх народів мають поважати один одного, жити дружно та працювати разом на благо України. Територія України поділена на області. Кожна область має свої межі і міста, обласний центр. Київ – це обласний центр і столиця України. Назва області походить від назви обласного центру. Наприклад, місто Полтава – обласний центр Полтавської області. Тільки у Волинській області обласним центром є місто Луцьк, а в Закарпатській – місто Ужгород.
У містах живуть міські жителі, а в селах – сільські. Міста будуються там, де є родовища корисних копалин, залізна або шосейна дорога. В містах люди працюють на заводах і фабриках, у різних установах. В селах займаються рослинництвом і тваринництвом. На Поліссі села невеликі, вони знаходяться на підвищеннях, сухих місцях. У зоні лісостепу села багатолюдніші, розташовані біля річкових долин. У степах села бувають тягнуться вздовж річок протягом кількох кілометрів, а в Карпатах окремі садиби розкидані по схилах гір на значній відстані одна від одної. Найбільші міста України – Київ, Харків, Дніпропетровськ, Донецьк, Одеса, Запоріжжя, Львів та інші обласні центри. Виконай домашнє завдання. Прочитай у підручнику статтю «Населення України» на сторінці сто тридцять вісім сто сорок і дай відповіді на запитання. Виконай у зошиті завдання на сторінці п'ятдесят першій. Пишайтесь гордим ім'ям українці та нашою прекрасною Україною, з любов'ю і журбою наодинці і невмирущим словом Кобзаря. Ми українці, всюди українці, допоки світить нам одна зоря.